Дітки, а зараз ми з вами будемо розмовляти про українські страви. Вам потрібно їх впізнати за їх складовими. Що готує господиня, коли бере тісто та сир? Що готує господиня з капусти, моркви, картоплі, буряка, цибулі та м'яса? Що готує господиня на пательні з картоплі, цибулі та олії? Що готує господиня з капусти, цибулі, фаршу та рису? Що готує господиня з пюре картопляного, фаршу, яєць та цибулі? Що готує господиня з рульки, бульйону, моркви, цибулі та перцю? Що готує господиня з муки, молока та яєць?